Сімба, якщо ти так любиш людей, і вони тебе дуже сильно люблять, як це мечиться з рекламою казино?
Звісно, складно. Реально складно. Я розумію, що мені скоро народжувати, у мене ж ну ніхіра нема. Що там, съёмна хата, де я живу? Тим паче, у нас у відносинах було все 50 на 50. І я постійно думала за фінанси, мені потрібна фінансова подушка, мені треба зростати дитину, щоб вона ні в чому собі не відмовляла. І ти бачив ціни, які зараз, я не знаю, як зарплатньою зараз в Україні просто виживають люди. Це йдеться не тільки про зарплату, це і про пенсію. Дев'ятий місяць вагітності я беру рекламу казино. Мені платять 40-50 тисяч доларів.
За місяць.
Да. Мені тоді необхідна була машина. Купляю машину з першого місяця казино, BMW, яка в мене є зараз. Я себе дуже карала за це. Я почала сама грати. Я, коли виставляла рекламу, я себе змушувала грати. У мене нема такого, що я дуже азартна, у мене є голова на плечах, я можу стопнутись, бо я розумію, що я програю, все програю. Це неправильно. Але тоді гроші були необхідно потрібні.